Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди, повсякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас. В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято й знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, із колін піднятись поможи, і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас. Наші душі не діють вірші, але про Промінь віри не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Грішні діти, діти не чужі, Отче наш, почуй їх щирий глас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
Аліна Шепель. І на завершення свій авторський вірш представляє випускниця Котелевської гімназії номер один Борисенко Діана.
Ще від часів язичницьких кумирів та їх волхвів кривавого лукавства чекала Русь на віри проводирів, щоб долучитись до святого християнства. І Володимир вірний шлях вказав народу, для нього істинну релігію відкривши. Він підкорився волі небозводу, своє величне місто похрестивши. А в благодатнім ґрунті ці священні зерна змогли пустити праведне коріння. Їх не помищила невір'я скверна, проте зростило Біблії прозріння. Тож пам'ятайте, браття християни, щоб не соромитись років прожитих. У всій душі ми добрі самаряни, і якщо серця для віри в нас відкриті.
Спасибі, Борисенко Діана одержує від отця Михайла подарунок. А я запрошую зараз керівників нашого району і священників вручити подарунки переможцям конкурсу малюнка. Сьогодні ними вийшли Сіренко Альона, її робота «Хрещення», графіка, Козлівщинська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів.
Левченко Анастасія, ось Альона йде. Левченко Анастасія, графіка одинадцять років, Милорадівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Дорогибід Вікторія, Віра і любов, тринадцять років, гімназія номер один імені Сидора Артемовича Ковпака. Наймолодша учасниця і переможеця, оплески їй. Переможцем вийшла Корчака Каріна, дванадцять років, з роботою хрещення Київської Русі, Великорублівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. І приз глядацьких симпатій одержує уже випускниця, нині студентка Полтавського національного педагогічного університету Лугова Жанна. Спасибі. Шановні котелевці, до нас взиває дух тих, хто поклав життя за незалежність України, і дух наших нащадків, яким теж, можливо, доведеться втратити життя через нашу апатію, байдужість, злобу та зайнятість виключно своїми політичними чварами. Так уже було, але зробимо свій максимум, кожен з нас, щоби це не повторилося. Слава єдиному Господові, Богові Вседержителю і слава Україні! Ми запрошуємо всіх вас до благодійної трапези, а також на фінальну нашу пісню переглянути в цьому відеокліпі всю історію нашої України. Пригощайтеся! Сьогодні сільськогосподарські підприємства благодійно пригощають усіх мирян Котелевського району.
Тут не знімай. Вон, Лариса! Лариса! Котлетку дай! Котлетку дай! Я з Ларисочки випрошу все, що хочеш. І жопку випрошу.